Вона тримається за милиці і повільно робить крок за кроком. А ще 10 років тому Тетяна Єгорова пересувалася на візку. У неї вроджений параліч ніг.
Не было мотивации, ну как бы не было для кого стараться.
Жінка почала ходити заради кохання, коли у 29 років зустріла Володимира. Познайомились у реабілітаційному центрі, а за півроку одружилися.
Я ніколи не думала, що в мене буде родина, хоч мені моя говорила, були в мене депресії, звісно, і мені моя невістка говорила, що ти не переживай, буде в тебе ще сім'я. Но мені не вірилося, якби, що людина з особливою потребою може мати сім'ю.
Весілля відзначили у 35-річчя Володимира. Той день вони згадують з посмішкою. Цьогоріч відзначили 10 років подружнього життя.
Наче янгол був <laughs> з неба, дійсно. І така погода була теж, вроде бы мрачновато було все, а потім, коли у нас була роспись, так це було і сонце появилось, і, ну, вообще тепло було. Пам'ятний день, ми його из года в год отмечаем и вспоминаем.
За рік після весілля здійснилась заповітна мрія Тетяни. Вона вперше стала мамою. У родині народилася дівчинка. Її назвали Анастасією. Зараз донечці 9 років.
Звісно, я переживала, щоб дитина народилась здоровою, якби не взяла мого діагнозу. Ну, лікар мені сказав, що якби ДЦП – це не приговор. Народилась Настенька, народилась здорова дівчинка у нас. Будеш кушать, Настюш?
Да.
Суп тебе, да? Дариша, ты будешь кушать?
Зараз у сім'ї їх четверо. За 6 років у родині народилася ще одна дівчинка – Даринка.
Они у меня красивые. Даже несмотря на то, что мама моя инвалид, она для меня красивая.
Родина мріє про будинок. Кілька років тому у новорічну ніч згоріла їхня хата у Неданчичах.
Я выхожу, а у нас уже шифер пострелял весь, крыша вся, а мы в хате сидим.
Мы в хате сидим, а мы уже горим, получается.
А как получилось, что еще Настюшка начала кашлять.
І сім'я переїхала у Горбове. Останні роки живе тут, але минулої зими помітили, що покрівля прогнила, каже Тетяна.
Протрухло все. Ну, и естественно, мы не в силах сами сделать этот ремонт. Сказали, в любой момент может это все рухнуть. Представьте, у нас двое детей.
Ну так,
Иногда начало там что-то на чердаке бубухать. И вот страшно, если ты будешь спать, оно там балка упадет и все.
Это собачка.
И до свидания.
Родина зверталася до Горбівського старостинського округу за допомогою, але там на ремонт можуть виділити 1000 гривень, розповіла староста.
Їм запропонували оформити допомогу на Тетяну окремо і окремо допомогу на Володимира. Ну, вони так стали рахувати, що це досить мало, мало коштів, хоча і пообіцяли дати робітника, який їм зможе допомогти там підрівняти, підняти, сказали, треба домкрати, трошки там вирівняти. Повністю міняти дах це неможливо.
Ремонт обійдеться у 50 тисяч, порахували в родині. За 70 можна купити інший будинок у громаді. Щоб зібрати такі гроші з двох пенсій, потрібні десятиріччя, каже Тетяна. Але вірить, що їй вдасться і це.
Если бы я опустила руки, я бы не имела семьи, я бы не имела того, что я имею сейчас. Я бы не обрела профессии, многого бы не достигла в жизни. Так, и на себе никогда крест не надо ставить. Нужно себя, главное, найти в жизни.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.